159-й день в Канаді. 19.11.23. 19 вже, йо-майо, а то час летить. Ще трошки і п'ятниця, 2 тижні. Але по порядку маю списочок складений. Сьогодні гарний день. Неділя, насичений. І я получив в коментарях за вчорашні: не було жіночих імен, день спокійний. Сьогодні їх набагато більше. <laughs> Але по порядку. Сьогодні зранку я прокинувся. Вчора ляг спати десь в 10 годині. Не пішов я з хлопцями на боулінг, так і не дзвонив, не питався, чи вони ходили. Завтра подзвоню, бо завтра з Олексієм підемо в тренажерний. І в 8 годині вечора я вже був сонний. Вже щось так сидів в'яленько за комп'ютером, щось там ще поробив, видалив якусь лишню гру, щоб звільнити місце. І отаке, в 10 десь пішов спати. Зранку я встав нормально, перед будильником, будильник в мене був по 9. Пішов, з'їв кашки кукурудзяної, зробив дві канапки з котлетками і що? І зробив кави. Каву я зробив, ще вдома трошечки посорбав, взяв машину з собою. А Юля написала, Юля Марії, тепер буду це, Юля Марії написала, чи я їду до церкви, чи би підібрав, підберу, а як же. Поїхав, підібрав її. І підібрав, їй не подобається таке слово. <laughs> Каже, то погане слово. Забрав її і поїхали ми до церкви. Приїхали ми, вже служба почалась, трошечки запізнились, але нічого, відбули службу і пішли. Вже не пішли, ми ще були на службі. І Андрюха тамада крутився там, Андрюха Тернопільський. Крутився, а ми дивимося на другому, там, де каву ми всі сідаємо пити, говорити, там закрито. Закрито, треба мати білетик, зайти, бо там буде святковий обід. Церкву відкрили в цей день. Сьогодні день церкви. Чи святили, ну, не знаю, у нас там праздники, от коли церкву святять, а тут знаю, що день церкви, коли її збудували, я так розумію. І вони зробили таку вечірку, $10 квиток. Але там одна жінка роздавала їх безкоштовно, і бо нам сказали просто, вона давала, ми не знали того. І Андрюха каже, на тобі, Андрюха, $30, бо він не мав готівки. Візьмеш собі один і нам з Юлією по одному. Але спитайся, може безплатно. І він побіг скоренько, раз-раз, організував 6 білетиків, дав нам 2, собі і ще друзям там. Приїхали з України його друзі, знайомі теж, новачки зовсім в Канаді, і дав їм. І ми пішли туди. Я скинув фотографію, відео скинув, що ми там їли, смачно готували, столи, багато було столів, щось 30 столів, по 8 людей, по 8 місць. Смачно дуже. Пообідали, попили кави, поговорили.
Поговорили і одразу ті, хто хотіли, підійшли зразу, ну, ті, хто читає чат, гроші мені скинули за 41 поверх. Я думав, що я зажорстко трошечки поступив. І вже хотів чуть-чуть послабити. Я написав на 41 поверх в лист гостей. Записую тільки тих людей, які здали 10 доларів. Я проти тих 10 доларів. Я таки написав, я би зовсім безкоштовно це зробив, але я знаю, що 80% не збираються нічого приносити, і вони хочуть прийти на все готове. Зрозуміло. Я думав полегшити, хто хоче скидати, той скидає, той буде мати піцу. Але бачу, що ні. Реально, ті люди, що хочуть прийти моментально, зразу, на тобі, да, вже, я записую, записую, один, другий, третій. І в мене вже тут набігло досить людей. Вже обновлю список і нехай так і тримається. Поскидали, подавали, хто скинув, хто так дав готівку. І далі. Далі ми посиділи. І я кажу, дуже смачно поїли, вже нікуди не треба їхати, їдемо на секонд. Я вирішив поїхати на секонд, набрати дітям подарунків. <coughs> Вдома я вже все маю, кросовки мені треба спортивні, там спортивні шорти, хочу знайти такі ще в спортзал ходити, дрібниці. Але по одягу, по речах в мене все є. І я хотів набрати дітям іграшок, і я сьогодні їх набрав. Ми поїхали на секонд, ще Олексій з нами поїхав, він холостяк, теж сам, йому скучно. І поїхав. Поїхав з нами. І Андрюха. Андрюха сьогодні один. Дружина лишилась з дітьми вдома, бо дочка щось з'їла недобре, погано. Коротше, Андрюха теж з нами поїхав на секонд. Андрюха собі набрав класні взуття, взяв будівельне з металом, взяв ще одне взуття там своєму другу, в нього там 45-й розмір, велике класне взуття. Ще щось собі набрав. Іграшок дітям понабирав теж пузлі, пазли оці складати, багато чого. А я набрав... О, добре, чек є тут. Перше ім'я було Юлія, далі Фозія. Фозія продала, дуже гарна продавщиця, індійка, по-моєму. Вона завжди підкидає теж мені речі всякі купити. І ми набрали на 13,50. Це я просто в цьому чеку. За мене і за Юлю. Вона мені половину віддасть, там просто в неї вийшло 5 паундів, в мене 5 паунд. Але я оплатив одним чеком. 13, нехай 6,25. 6,25 це мої закупи. Поїхали. Сумку мені дали безкоштовно, тепер вони дають сумки безкоштовно. Взяв собі кросовки. Кросовки, рібоки, мені сподобались. Один був з шнурівками, другий без. Непогані, підошва не стерта і вони досить такі для бігу. Я думаю, що в тренажерний зал мені підуть ідеально, бо в мене є одні білі, я хочу мати ще одні на заміну. Шнурівки я зняв з інших. Тут дві пари шнурівок, я потім зашнурую.
От таке от. То для мене. Ще для мене. О, потягнувся. Взяв собі Scrabble. Scrabble, в нас це ерудит. Я колись в Україні ще з татом бавився з братом ерудит. Хто знає, що це таке, той знає. От тут є листочок, блокнотик такий, грубий досить, на 4 людини. 4 людини може грати, є інструкція, звісно, її треба вивчити. Навіть фірмовий олівець їхній, не цей новенький. Тут є 4 стіка, де ставити слова. Просто хто не знає, що таке ерудит, це от така от дошка. І тут синіми пише treble score, множиться на 3, double, множиться на 2. Дошка, і до них є, звісно, букви. Цілий мішечок букв. Англійські слова складати. Дуже, дуже проста гра, і кожна буква має кількість балів. 4 бала W, наприклад. Складати слова, так як вчимо ми англійську для улюбленої коментаторші. Так що це буде такий собі урок англійської. Зберемося, тут максимум 4 людини, та й вистачає. Складати слова. Просто. Я хотів цю штучку взяти. 6,25 за все, я ще все не перечислив. Далі я собі взяв. Вона була в коробці, абсолютно нова. Це швидка зарядка бездротова. Кабель, довгий кабель і 3.0 Quick Charger, швидка зарядка. Я вже перевів з свого телефона, до мого телефона підходять не всі зарядки. Але оця реально швидка. Довгий класний чорний кабель і швидка зарядка мені завжди пригодиться. Я коробку викинув. Ця штучка не працює, бо в мене за телефоном метал. У мене в машині магнітик і воно іменно не заряджає. Але може зніму, видно буде. Поїхали далі, не тянемо. Далі пішло для дітей. Ні, для дітей ще не покажу. Ще для мене. Ще для мене собі набрав іграшок. Взяв собі кабель. Двохсторонній кабель, це мені до колонок. Підключати через цей вхід колонки. Мені треба один такий. Сподіваюсь, він працює, то він і фігню коштує. Взяв собі наклейки. Такі наклейки прозорі мені потрібні до джойстиків. У мене просто два одинакових джойстика, але один я люблю більше, я його привіз з України. Він чуть-чуть краще працює і джойстики, щоб не приглядатись до нього, де мій, де не мій. Я хочу наклеїти ось такі от наклейки круглі. Може вона. Ну, вона закриває цю кнопку. Я наклею внизу. І буду бачити, де чий. Зразу беру джойстик і буду бачити, де мій. Дуже класно. Ці наклейки пригодяться. Взяв карти Гаррі Поттера, перерахував їх.
Карт в мене вже мільйон, але ось ці дуже гарні карти. Вони такі під старовину. І тут всякі різні символи з Гаррі Поттера. Тим більше в мене є гра. Я ще вже давніше ще її купив, оцю саму нову Гаррі Поттера. Проходити її буду колись. Обов'язково буду проходити. У мене всі серії Гаррі Поттера є, хоч мені подобаються тільки перші. І карти тепер дуже класні Гаррі Поттера. Все, далі пішло для дітей. Нарешті добрались. Такий от м'ячик. Я його накачаю дітям, він м'ягенький. Я подивлюсь, може виберу якийсь інакший. Хоча оцей теж непоганий. Такий м'ячик дітям взяв. Взяв ще два отаких маленьких, вони зовсім м'ягенькі. Ну, вікно ними точно не розіб'єш. І були дві ракетки, але одна із них була порвана і в них не було натяжки. Я другим разом попробую знайти якісь ракетки, щось відбивати, якісь бадмінтонні. І ось ці м'ячики. Плюс оце я візьму теж. Теж дітям. Минулого разу взяв їм йо-йо. Я не знав, що вони будуть такі задоволені тим йо-йо. Хоч воно і довше, я взяв їм цього разу ще одне йо-йо. І воно досить непогане. Ну, класне таке, якесь фірмове навіть. І воно коротше має шнурочок. Дітям буде супер. Дітям буде супер. Минулого разу теж я взяв ось такі от штучки, взяв одну. Бігали, задоволені були, я взяв три, бо я думаю, дітей цього разу буде більше. Одна з них, по-моєму, навіть повністю запакована. Будуть спускати бульки. Потім це все позабираю додому. О, ще один м'ячик футбольний. М'ягенький дуже. Я їх понакачую, у мене ж насос є. Взяв, є батарейки. Отакий от мікрофон. <laughs> Він говорить, що тут можна міняти на робота. І отак воно говорить. Ну, я думаю, дітям буде цікаво. Тут ще якісь є музика. Ай-яй-яй. Ну, прикольний такий от веселий мікрофончик, точно діти будуть з ним бігати. І ще одне взяв. Я от такі штучки, я брав <laughs> отакий от кулемет. Я скинув його в інтернет, як мене зняла Юля, як я вибираю це. Я просто вибирав одній подрузі, в неї двоє дітей, і вона просила мені отакий подібний автомат взяти. Тут кульки, але цей ще з лентою. Як будуть хлопці, всякі такі пістолети, і він, головне, що працює, ну нічого собі валить. Ну, думаю, нічого такого серйозного.
Тільки три патрона. І оця вся лента, воно все працює. Ну так він працює. Цікавий такий автомат, ну копійки коштує. Діти собі нехай бавляться. І як будуть хлопці, нехай собі забирають. І, звісно, це всякі приколи. Оце автомат останній. Все. Патрони є, всі позбираю. От такі от закупи. На секонді побули. Поки ми були на секонді, я отримав смс-ку від мого сусіда по кімнаті, по квартирі. <clears throat> Гаррі. Гаррі Поттер нарешті написав мені. Я його бачив, коли сюди заселявся. Це вже було давним-давно, місяців два тому. І написав, що завтра він приїде, нарешті. Ну, на кілька днів приїде, має тут якусь по роботі. І що, завтра він буде? Завтра побачимось. Цікаво буде на нього подивитися, на його реакцію, що тут все змінилось в квартирі. <clears throat> Тож, Гаррі буде. І подзвонила ще Марія. Марія подзвонила до Юлії, де ви що є, а Юля зі мною на секонді. І вона каже, приїжджайте до мене на вечерю. Їдемо, добре, то там просто звітам, вниз ще спуститись до неї. Тож ми поїхали до неї. Приїхали, нічого не купили, але Марія наготувала дуже смачно, ну дуже смачно готує, по-домашньому. Бульйончик з маленькими макарончиками спагеті, смакота. Я дуже люблю бульйончик. І я не готував собі його, бо треба, ну, кури в мене є, треба буде зготувати. В мене і спагеті є, все є. Дуже смачний бульйончик, картопелька, пюрешка, м'ясо. Я навіть питався, як вона його готувала, бо дуже-дуже таке ніжне-ніжне, топиться на язику. На long, на довгій long oven, коротше, на довгому готуванні. Маленьке, потихеньку, коротше, <laughs> довго його тушила. Довго тушила, дуже смачно вийшло. Поїли. Пригостила пивом безалкогольним, так як я не п'ю. Вони посиділи, ми поговорили. Теж Марія зразу гроші дала, буду я на паті, їду, їду. І за Юлю, і за цей, але потім ми посиділи і виявляється, що 1 грудня в неї серйозна справа. В них там в церкві концерт, і вона, напевно, що буде там. Хоча, ну, ще 2 тижні, ще може щось змінитись, так що побачимо. Так що побачимо, сподіваюсь, що буде. Гарно повечеряли, і поки ми вечеряли, написали мені за зволожувач повітря. Я оцей зволожувач повітря, що показував, такий з вентилятором білий, приніс з роботи, теж виставив на продаж, і сьогодні мені пишуть, пишуть. І написала одна українка, українською зразу. Там все працює, я її порозписував, кажу, ну там чітко не знаю, як він має там фільтри міняти, вона питається за фільтри, кажу, то там фільтри дуже простенькі, вода просто по ньому піднімається до гори, І вода вивітрюється, завдяки тому вентилятору воно ще розганяє по всій хаті. Прикольна штука. Я думаю, що він навіть може трохи прикольніше від цього, бо всі оці кристали, вся хімія лишається на тих фільтрах. Вода випаровується, а оця вся хімія лишається там. Але цей фільтр просто можна помити в воді. Поставити в тазик в гарячу воду, струсити, і весь цей пісок осідає, і все, не треба ніяких фільтрів нових купляти. Коротше, вони написали, я написав або сьогодні там до 11 вечора, або завтра після роботи. Вони написали, що їм 8:30 підходить. І якраз добре їм продати. Та й ми вже посиділи добре, зібрались і поїхали. Їхали ми через мою квартиру, зразу заїхали, приїхали і думаю, перше продам цей освіжувач. Поки чекали, я включив серіал «Вічність». «Вічність» Forever. Дуже класний серіал. Мені дуже сподобався, я вже дивився. Зараз включив одну серію, подивились з Юлею разом. Прийшли дівчата, ще дві дівчини. Забрали, коротше, забрали його. Нормально, я їм дав сумкою від магазину. Canadian, простий сумка магазинна. І вони кажуть, ні-ні, сумка нам, вона сумка є. Сумку ви нам даруєте? Я маю за сумку безплатно. Кажу, та дарую, ясно, що дарую. Безплатно вам. Що так здивувався, бо вони думали, що за сумку я ще гроші буду брати. <laughs> Отак. І продав зволожувач. От такий сьогодні в мене день, гарна неділя, вже закінчилась. Зараз вже пізня година, вже по 10, десь 11 доходить, так що треба потихеньку збирати спати. Ці всі іграшки я вже беру на роботу. Вже беру на роботу і що? Футбольний м'яч оцей точно дітям, напевно, що віддам. Та й оцей теж. Бо в мене ще є, там треба подивитися, які в мене м'ячики є. Мені треба залишити собі якийсь басейн. <clears throat> Підемо в компанію, будемо бавитись. І ще на другий тиждень я в неділю поїду знову на секонд, ще щось подокупляю, всі іграшки пригодяться. Навіть буде двоє дітей, все позабирають. <laughs> Отак. На сьогодні хватить. Сподіваюсь, нічого не пропустив. Якщо пропустив, то пропустив.